Як секатор стриже дерева. Переживали, що я вже вграв секатора. Ні, не вграв. Секатор живий і здоровий. Так, а ну, я вже не буду навіть казати, що це за дерево. Лучше самі скажіть, що це за дерево, що це за ікібана. То, що я що не скажу, все одно народ каже, що це не воно. Показую, як ріже, а ви вгадуєте, що це за дерево. А то все такі спеціалісти, що нічого не докажеш нікому. Я то знаю, що це таке. Але я вже не буду казати, бо все одно мені не вірять. Ось о, показую, така во кора. А ну, фокусуйся на корі. Отака во кора, такі о брунячки. Ну то, це хащі у нас тут такі. О. Ці хащі, хто не в темі, в лісі треба вирізати, щоб не було зарослів лісу. І лісництво постійно такі діла вирізає. Ну тут вже.